Дійсно, економічна, політична і соціальна ситуація в країні є вкрай складною. І це напруження передається на людей, які відчули на себе негативний вплив тих реформ, які започатковані урядом. І, отже, наші спілчани відповідно ставлять ці питання перед Федерацією профспілок, перед своїми членськими організаціями, вимагаючи більш активних дій від профспілок. І саме тому президія Федерації профспілок і спільний представницький орган, до якого входять всі національні репрезентативні профоб'єднання країни, якраз останнім часом розглядали ці питання, визначаючи і ставлення до реформ, і виробляючи власні пропозиції як альтернатива подальшому зубожінню населення країни. Отже, спільний представницький орган профспілок звернувся до уряду з відповідними вимогами, які будуть потребувати конкретної відповіді і проведення соціального діалогу для урегулювання таких питань. Найпершим це є те, що в умовах різкого підвищення цін і тарифів рівень життя людей катастрофічно падає. Порівняно з минулим роком на тридцять відсотків, півтора рази зменшився рівень життя. І якщо ми врахуємо підвищення тарифів з першого квітня, то за оцінками фахівців і науковців це ще вдарить більше по статкам людей. Вони не спроможні будуть платити відповідні тарифи при заморожених заробітних платах, пенсіях, соціальних виплатах. Отже, на сьогодні на порядку денному стоїть питання про підвищення з першого липня, на чому наполягають профспілки, мінімальної заробітної плати, перегляду прожиткового мінімуму, індексації пенсій з тим, щоб захистити хоча б на рівні інфляції поточного року трудові доходи людей. Друге питання: ми вимагаємо відновити соціальне страхування працівників, дитяче оздоровлення. Через декілька місяців наступає вже так званий літній оздоровчий сезон. І є велика тривога у людей, що діти вперше за останні багато років не будуть мати можливості пройти оздоровлення, а ми знаємо стан здоров'я дітей. Він є критичний і потребує профілактики захворювань, і така спроможність є влітку хоча б на короткий період вісімнадцять-двадцять днів дитину оздоровити в місцях, не на асфальті, як то кажуть, а в місцях, де рекреаційна зона є сприятливою для лікування. Наступне питання – це заборгованість заробітної плати.
Великі борги. Борги наростають щоденно і порівняно з минулим роком втричі. два з половиною мільярда гривень борги складають перед працівниками. Це означає, що люди неспроможні будуть ні оплачувати ні свої комунальні послуги, ні придбати хліб, як кажуть, і сіль, і воду. Тому питання – це порушення глобальних прав людини на достатній рівень життя. Ми вимагаємо від уряду і роботодавців негайного вжиття заходів для ліквідації заборгованості. І якщо такі дії на національному рівні будуть, не будуть здійснені, то підготовлена відповідна скарга до Міжнародної організації праці, і тоді Україною і урядом займуться вже авторитетні міжнародні структури.